Доброго дня, дорогі друзі! Вітаю вас на каналі Дім та присадибна ділянка. З вами я, Надія, і сьогодні ми знаходимося на грядці, де посаджений солодкий перець. І сьогодні наше відео на таку тему, як проводити пасинкування солодкого перцю і які в даний час, коли почалась пора бутонізації цвітіння солодкого перцю, потрібні підкормки, що ми дали б поштовх для перця розвиватися і подарувати нам гарний, хороший урожай. Ну, щоб отримати гарний урожай солодкого перцю, нам потрібно не лише регулярно поливати перець, не лише його підгодовувати, але й потрібно формувати самий кущ солодкого перцю. Деякі, звичайно, сорти солодкого перцю, вони не потребують пасинкування. Бічні пагони в нижній частині цих рослин взагалі не утворюються, а на основних гілках не більше 10 зав'язей. Тому ці перці нема взагалі навіщо пасинкувати. Але якщо перці у вас великі, кущі зростають пишні, то без пасинкування не обійтися. Інакше всі поживні речовини не дійдуть до самих плодів, і до настання холодів ви не встигнете покуштувати самі плоди. Чи варто видаляти коронні квітки? Це стоїть питання багато років, всіх огородників різні думки, але в більшості всі розуміють і приходять до такого висновку, що ці коронні квіти потрібно видаляти. Що таке коронна квітка? От ми дивимося на самі рослину солодкий перець, ми бачимо ось велике стебло, і воно росте до розгалуження. І всередині цього розгалуження, ось ви бачите, ми бачимо оцю коронну квітку, або королевську квітку говорять. І, звичайно, дуже жалко її видаляти. Але ми всі розуміємо, що якщо ми залишимо цю коронну квітку, то з нього утвориться, звичайно, плід, утвориться перець, який буде забирати всі поживні речовини, які йдуть із самого стебла, із кореня, на утворення плода і на те, щоб наш перець виріс тут великий. І не поступить, затормозиться харчування, яке потрібно для утворення других пагонів і для утворення нових плодів і рослини. Тому цей, не жалкуючи, що така ця квітка гарна, її потрібно обов'язково видалити. Ось ми її і видаляємо.
Потім ми дивимося, що складається перець, скелет самої рослини. Оце основний стовбур, іде розгалуження. Буває розгалуження і в два стебла, і в три стебла, ми зараз побачимо. І ми бачимо, що в цих розгалуженнях також доходиться до ось йде розгалуження, і ми доходимо, і тут знову бачимо, іде така сама розвилка. Це так формується перець. Ми зараз подивимося на іншій рослині, буде краще видно. Ось ви подивіться, ми тут вже видалили коронну квітку. Ось іде, виходить, самий стовбур. Дійшли до розгалуження, видалили коронну квітку. І далі ми бачимо, перець формується в три стебла. Оце основний скелет, у три стебла. І кожне це стебло, зверніть увагу, також має цю коронну квітку другого порядку. А тут ви вже повинні подивитися. Сама рослина, перець, може витримати на собі до 20 суцвіть і плодів. То ви вже повинні подивитися, а як тут, чи видаляти вам оцю коронну квітку, чи не видаляти. Якщо у вас багато зав'язей пішло далі, то перець, звичайно, не обслужить стільки плодів. А якщо ні, то ви можете залишити спокійно цю коронну квітку другого порядку у себе. Що ми ще повинні зробити? Ми повинні зробити, вернемося назад, тут зручніше мені, ми повинні зробити, обрізати ось ці всі пасинки. Оці пасинки, де в нас ось листочок і стебло, посередині росте пасинок. Ми повинні до цього розгалуження першого, до цього розгалуження видалити усі пасинки і видалити всі листочки. І потім всі ці поживні речовини підуть у іменно ці скелетні розгалуження, і це дасть поштовх розвиватися краще рослині. Звичайно, ми всі разом листочки видаляти не будемо. Ми так видаляємо, що залишати десь 1 міліметр, півтора, щоб не зранки не попала ніяка інфекція до самого стовбура. Ножниці, звичайно, ми обробили перед цим. Ми сьогодні видалимо два листочки, завтра два листочки. І так ми заберемо всі листочки аж до першого розгалуження. Це дасть змогу, ще раз я говорю, розвиватися основному стеблу, яке дасть нам відповідно і плоди. Що ми ще повинні зробити? Отак як ми видалимо всі ці листя, то, звичайно, будуть сонячні дні, і ці сонячні дні буде більше сонця попадати на землю. А ви знаєте, що перець – це вологостійка рослина, яка любить вологу. Тому обов'язково, ви бачите, ми замульчували ґрунт. Через те, що мульча, вона що прикриває мічкувату кореневу систему перчика і від того, щоб вона не перегрілася, і, звичайно, не дає випаровуватись волозі. А як же ж ми маємо далі доглядати перець, бо почався важливий період в житті кожної рослини – це бутонізація і цвітіння. Ми до цього часу, як садили перчик, то ми у кожну ямку кинули по 2 великих ложки, ну, столових деревного попелу. Звичайно, ґрунт ми кинули перегній, і ми бачимо непоганий результат. А потім із перервою 7-10 днів, дивились по рослині, може бути і перерва і 12 днів, робили підкормку азотними добривами. Ну, в яких підкормках є азотні добрива? Це ми поливали настоєм курячого посліду. Також ми поливали настоєм кропиви. Як готуються ці настої, в мене є відео, я вам дам ссылку під даним відео. І, звичайно, я також дам ссылку під відео. Ми зробили надкореневу підкормлення, це оприскування борною кислотою з розрахунку 2 грами на 10 літрів води. Звичайно, як ви бачите, що перці непогані, листя в них яркої окраски, можна сказати, що перці почуваються непогано. Але надалі ми повинні також проводити цю роботу для того, щоб ми отримали гарний урожай. Що ми зробили? Так як почався процес бутонізації, ви бачите, що ми під корінь кожної рослини насипали деревний попіл. Деревний попіл – це калій, кальцій, фосфор, який край необхідний на даний час нашій рослині. Що ще можна зробити? Через тиждень можна також зробити підкормку зеленим добривом. Що мається на увазі зелене добриво? Може бути такий самий настій кропиви, я дам ссылку під відео, як він готується, а можна зробити просто різнотрав'я різне. Але на даний час, коли йде період цвітіння, переважна більшість має бути, якщо це різнотрав'я, то кульбабаба. Там такий є вміст, який дуже добре впливає на бутонізацію і цвітіння. Щоб дати рослині ну, як стимуляцію росту цих пагонів і зав'язей і цвітіння, то дуже добре зробити підкормку дріжджову. Я також дам ссылку, як готується дріжджова підкормка. Але якщо ви не маєте часу так займатися, як сказано в відео, то є простіший спосіб. Ви можете набрати різно-різно трав'я, наприклад, 10 літрів, натовкти повне відро цього різнотрав'я 10 літрів, залити його гарячущою водою. Звичайно, ця вода стане зразу не така гаряча, бо там є ну, холодні трави. То вода буде тепленька. І кинути на 10 літрів води чайну ложку звичайних сухих дріжджів. І хай побродить отака ця суміш різнотрав'я із, ну, звичайно, ви кидаєте дріжджі на воду тепленьку, щоб вона не була гаряча. І воно має побродити, ну, півтора суток. Якщо ви сьогодні рано зробили, приїхали, наприклад, на дачу, то завтра вечором ви вже можете полити. Як поливати? Ви проціжуєте з цього відра, наприклад, у вас вийшло суміші 5 літрів, додаєте ще 5 літрів теплої води і поливаєте по півлітрі під кущ. Це, по-перше, різнотрав'я, це є тут макро- і мікроелементи, велика кількість, а плюс дріжджі – це стимуляція росту для кореневої системи, стимуляція росту для стебла, стимуляція утворення зав'язей і цвітіння. Це буде супер така підкормка для перцю. І, звичайно, її можна використати і для баклажанів. Дорогі друзі, на цю хвилину все, що я хотіла сказати на даний період розвитку наших перців. Пишіть в коментарях, якщо у вас є питання, діліться своїм досвідом, якщо ви можете нам запропонувати щось інше, що ви знаєте, по підкормках, по пасинкуванню перців і взагалі, які питання вас турбують. З вами була я, Надія. Бажаю вам міцного здоров'я, миру і спокою і гарних урожаїв. Якщо вам сподобалась розповідь, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал. Не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. До побачення, до нових зустрічей!